Творці цього фільму дали таких багато таких міленьких-міленьких пасхалочок до «Володаря перснів». Цей фільм насправді дуже добре нас наближає до того письменника, яким варто навіть захоплюватися. Слава Ісусу Христу, шановні глядачі! Мене звати Олена Боднар і ви дивитесь «Кредо». Сьогодні поговоримо про фільм, який вийшов у 2019 році. Фільм називається «Толкін», який розповідає про дитячі та юні роки відомого нам письменника Джона Рональда Руела Толкіна. Всі ми його знаємо за творами «Хобіт» та «Володар перснів». Можливо, хтось не читав книжку, але точно не міг пропустити фільми. Цей фільм «Толкін» розповідає саме про життя автора цих творів, про Джона Толкіна. Режисер цього фільму Томас Доме Карукоскі. Самого Толкіна зіграв Ніколас Голт, і його майбутню вже дружину Едіт Брат зіграла Лілі Колінз. Фільм насправді дуже цікавий, особливо тим, хто є фанатом так, його творчості, його книг, можливо, хтось тільки фільми дивився. Когось фільм трошки розчарував, оскільки фільм не розповідає саме про Володаря перснів, про те, як Толкін створював цей великий твір. Але в самому фільмі творці цього фільму якби дали таких багато таких міленьких-міленьких пасхалочок до «Володаря перснів» в різних, різних багатьох місцях. Наприклад, Джон і Едіт ходили на побачення на оперу Вагнера, яка називалася «Перстень Нібелунга», або якогось разу Едіт говорила друзям Толкіна про те, що про перстень можна розповідати 6 годин поспіль. І якби це всі такі міленькі-міленькі, такі ніби відсилочки до «Володаря перснів», або коли показують ці кадри, так, ці моменти, коли Толкін був на війні, бо він також воював в Першій світовій війні, і як він бачив, наприклад, в своїх мареннях, можливо, так, або в своїй уяві, кожен це сприймає по-різному, так, бо в нього ніби тоді була лихоманка, і хтось може говорити про те, що він ніби марив, а хтось навпаки говорить про те, що саме в цей час війни, бо так насправді і було, і Толкін теж про це говорив, зароджувалися оці всі образи, які потім мали відголоски у «Володаря перснів», цей Саурон або ці його 9 слуг, 9 назгулів. Він їх бачив так ніби в цій війні, і ці кадри так і у фільмі. Верніше, так це показав режисер, так, що він саме таким чином бачив ці образи. Або той дракон, який був на війні, так, який своїм вогнем все спопиляв на своїй дорозі. Такі, якби так, відголоски є до «Володаря перснів», але сам твір або саме створення цього фільму, цього твору не показано в цьому фільмі. Фільм зовсім про інше. Фільм говорить саме про життя Толкіна, про те, як він став таким письменником, так, якою він був людиною. Також треба пам'ятати про те, що це не документальний фільм, а художній. І дуже багато фактів викривлено, так, або показано не так. Можливо, якісь моменти і вигадані. І теж родина Толкіна відмовилася від цього фільму, не давали офіційного дозволу на цей фільм, на створення цього фільму. Багато хто теж пояснює, що вони відмовились від цього фільму, тому що фільм ніби робить з Толкіна, зі звичайної людини, яка написала хоч і такі відомі і круті насправді твори, якби робить з нього якусь такого надзвичайну якусь людину, так? Щось таке зі звичайної надзвичайну. Я би сказала навпаки, що фільм теж показав, наскільки Толкін був простим, скромним. Часом здається, ніби він сам до кінця не розумів, наскільки він геніальний в своїй геніальності. І цей фільм також наближає Толкіна до нас, так, наближає цю, нам би здавалось, надзвичайну людину, особливо коли ми читаємо його твори. Здається, що він такий надзвичайний геній, так, своїй геніальності. Але фільм наближає його до нас, так, показує, що він звичайна проста людина, яка також мала свої проблеми, свої страждання. Можливо, щось і викривлює, але наближає нас до нього. Теж цікаво, що сам Толкін, ще коли жив, був проти екранізацій і самого фільму «Володаря перснів», самого твору «Володаря перснів» і «Хобіта». І також йому дуже не подобалося, коли цікавились саме його життям, його особистим життям, коли хотіли про нього писати чи щось знімати. Бо він завжди був дуже скромним, насправді теж дуже побожним. І що, до речі, цього в фільмі теж не показали зовсім його відношення до віри, його глибокої релігійності. Можливо, деякі речі показали гарно, але деяких речей не показали зовсім, що більше характеризує його як особистість, аніж дещо, що показали. Отже, Толкін був проти екранізацій загалом, і тому теж зрозуміло, чому його родина так реагує на те, що і реагувала на те, що зняли про нього фільм. І тому, знаєте, так часом було б навіть цікаво, якби Толкін сам зреагував на цей фільм або на екранізацію «Володаря перснів». І теж його син, наприклад, Крістофер, теж негативно реагував на екранізацію «Володаря перснів», багато в чому вона йому не подобалась. Він говорив про те, що ці всі екранізації і така популяризація Толкіна, його особистості, викривлює всю ту глибину і філософію, яку вкладав Толкін в свої твори. І, думаю, теж тому сам Толкін був проти цих фільмів, екранізацій і особливої уваги до його особистості. Але цей фільм насправді дуже хороший і хоч і викривлює багато різних фактів, але дуже добре нас наближає до того письменника, яким варто навіть захоплюватися, але не дуже сильно. Тому раджу вам дивитися цей фільм, але пам'ятайте про те, що варто дивитися фільми саме на стрімінгових платформах. Його можна подивитися, купити на Ютубі чи на Megogo, думаю, що на інших різних стрімінгових платформах він є. Зараз особливо в ці різдвяні канікули, які наближаються, дивіться цей фільм. Я би ще хотіла так трошки пройтись, звернути увагу на деякі моменти в фільмі, тому якщо ви його ще не бачили і не хочете особливих спойлерів, то можете поставити на паузу, потім повернутися. Дуже цікаво теж показали, як мама Толкіна допомагала йому в тому, щоб він фантазував, в тому, щоб розвивалася його уява. Дійсно, вона його навчала вдома, його і його молодшого брата Гілберта. Також навчала його мов різних, бо сама була також освіченою людиною. Але разом з тим усім також заохочувала його і молодшого брата до того, щоб вони розвивали також свою уяву. І дуже гарна була ця сцена, коли вона читала їм казки, і як він в своїй уяві так вже собі уявляв цих різних драконів і цих лицарів, і це все. І як його мама так спонукала його до цього. Можливо, не було все точно так, як в цій сцені було показано, але його мама дійсно спонукала його до того, щоб в нього розвивалась його уява і теж передала йому любов до різних мов. І тому він не просто любив мови, їх вивчав, але також і вигадував свої. І тут теж була дуже гарна, цікава сцена, коли він розмовляв зі своєю на той час ще майбутньою дружиною Едіт і говорив їй про красу слів, так, що він вигадує мови. І от він їй наводив приклад одне слово і говорив, наскільки от воно гарне. От якщо його повторювати і повторювати, то воно набуває все більшої краси. А вона у відповідь йому говорила про те, що слова набувають особливої краси через те, яку асоціацію ми надаємо цьому слову. Бо саме по собі слово нічому не варте.
Але та асоціація, яка несе це слово, тоді слово набуває особливої краси, так, особливого значення. І вона теж його тоді в цій сцені спонукала до того, щоб не просто придумати мову, а придумати цілу історію до цих слів, щоб ці слова мали певне значення. І як він тоді на ходу так починає вигадувати історію до цього слова, але не етимологію цього слова. Так називається якесь місце, а там жила якась принцеса, і там вже прийшов лицар, щоб її врятувати, і щось такого. І теж цікаво, як в його життя приходить ще одна жінка, яка вчить його уяві і фантазії, так, і спонукає його також до того, щоб писати. Можливо, теж такого не було насправді, тому що стосунки Едіт і Толкіна, Джона Толкіна були дуже романтичними і дуже гарними, але, можливо ж, такого всього не було, тому, ще раз повторю, це фільм не документальний, а художній, тому нехай собі буде. І я коли дивилася цей фільм, знаєте, в цей момент мені прийшла собі також така асоціація, що це дуже схоже на те, коли ми говоримо про любов, про кохання, так? Бо вона теж йому наводила такі приклади, що там спонукає до того, щоб дивитись там все так романтично і так гарно, таке кохання між ними. Бо коли ми говоримо про любов, про кохання, то воно якось звучить як гарна теорія, так? Але коли ми говоримо всі ті самі слова людині, в яку закохані, то всі ті самі слова набувають якогось особливого значення. Я думаю, що це теж те, до чого спонукає цей фільм, так? Не просто подивитися історію однієї людини, так? І, можливо, якісь моменти також і вигадані в цій історії, але також спонукає до того, щоб помічати всі ці речі, які для нас здаються буденними. Як одна людина бачила красу просто слова. Бо для нас просто слово ми дуже рідко насправді задумуємось про те, наскільки гарно навіть зараз дуже багато говориться, так, про нашу українську мову, і ми намагаємося все частіше розмовляти українською мовою, звертаємо на це увагу. Не завжди і дуже рідко насправді звертаємо увагу, наскільки вона дійсно милозвучна, наскільки кожне слово, яке ми вживаємо, яке говоримо, наскільки воно гарне. Дійсно, наскільки воно ще гарніше, кожне слово, коли ми вкладаємо в нього якийсь певний сенс, маємо певну асоціацію до кожного слова, яке вживаємо. Можете зробити собі теж таку вправу, так, теж він їй говорить це слово, і вона його повторює так кожного разу з якоюсь іншою інтонацією, щоби там, не знаю, відчути це слово. Можете спробувати також говорити так якісь слова, навіть українською мовою, наскільки вона гарна, наскільки кожне слово прекрасне.
Дуже цікава ця сцена, в якій Едіт танцювала для Толкіна. Вона теж дуже гарно там доєднана в всій історії. Але це сцена, яка була дійсно. Едіт і Толкін гуляли в лісі, і вона для нього танцювала, і звідси взялася в нього ця історія про Берен і Лютієн, про ельфійку та людину, чоловіка, які були закохані, там ціла історія. І навіть в них на надгробках в Едіт написано Лютієн, а в Толкіна написано Берен, бо саме звідси взялася і вся ця історія. Творці цього фільму дуже гарно показали не просто історію самого Толкіна, можливо, щось і викривлено, але також дуже добре показали, звідки взялися в Толкіна всі ці образи, всі ці прототипи, які є в його творах. Теж, наприклад, цей солдат, який був на війні разом з ним, який йому багато допомагав, якого звали Сем. Саме цей Сем, саме цей солдат є прототипом того Сема Гемджі, який є в «Володарі перснів». Тому так здавалось би, що є багато різних таких сцен або моментів, які не мають особливого значення в усій історії, про яку говориться саме в фільмі. Але для знавців, так, вони мають дуже велике значення, так, для тих, хто розуміється, і особливо для фанатів Толкіна або для тих, хто цікавиться його творчістю. Всі ці сцени, так, які ніби так ненароком десь там додані, мають велике серйозне значення. І теж деякі сцени, здавалось би, зняті просто суто для драматизму всього фільму, так, там, наприклад, ці моменти, коли йому забороняли спілкуватися з Едіт, бо вона погано на нього впливає, бо він перестав вчитися. І, здавалось би, воно так якби все додано гарно, просто щоб глядач був притягнений так до фільму, співпереживав, але насправді все це так і було. Толкіну забороняли спілкуватися з Едіт до 21 року, бо він був так закоханий в неї, що перестав вчитися, втратив стипендію, оскільки був бідним і він не міг собі дозволити платити за навчання, і ніхто не міг собі дозволити, щоб платити за його навчання. І йому дійсно забороняли з нею спілкуватися, але їхні почуття були такі сильні, що вони все одно потім віднайшли один одного. Або теж, наприклад, та сцена, коли вона йому прислала лист, що вона заручена. Так дійсно було, поки вони не спілкувалися, вона почала спілкуватися з хлопцем, і все ніби йшло добре. Але їхнє кохання було таке сильне, що вона покинула потім того хлопця. Або, наприклад, та сцена, коли він привів її до своїх друзів, так, в цей чайний клуб ЧКБТ, Вони там розмовляли, так, і потім якби він такий злий, типу, нам вже треба йти, ми пішли. Той приклад, коли трошки викривлена історія, так, тому що в фільмі так показали, ніби він просто ревнував її до своїх друзів. Толкін насправді був дуже консервативний, і він вважав, що жінці не місце в чоловічому товаристві, тому він ніколи не брав її з собою на різні зібрання. Чи КБТ вони розпалися після Першої світової війни, оскільки двоє членів загинули. Але потім ще був також член, здається, називались вони Іклінги, можливо, інакше я не перевірила, перепрошую. В різних-різних чоловічих компаніях, яких він був, вона ніколи не була членкиною цієї компанії, оскільки була жінкою. І тут ніби показали, але показали не так. Він не хотів її з собою брати, так, але вважав, що їй там не місце. Але, незважаючи на це, він дійсно кохав її. В кінці так показали, що він був відданий своїй роботі, різним товариствам, мало часу проводив вдома з дітьми, і з нею також. Але вона не переставала його підтримувати в цьому всьому. Можливо, фільм і викривлює якісь речі про нього, і теж, як я вже говорила, не показує всього, не показує, наскільки важливим аспектом в його житті була віра, яким відданим і глибоко віруючим католиком він був, але дуже добре наближає його до нас, показує, наскільки він був простим, звичайним, добрим і романтичним чоловіком. Тому запрошую вас дивитися цей фільм, дивіться його на стрімінгових платформах. І також фільм запрошує нас до того, щоб більше дізнаватись теж про автора цих великих творів, прекрасних творів «Хобіта» та «Володаря перснів», окрім всіх інших, щоб не тільки читати його книги або дивитися фільми, але дізнаватись також і про нього самого. Особливо, я думаю, це було би корисно також нам, християнам, оскільки він був, як я вже говорила, дуже відданим, глибоко віруючим католиком. Він відомий зараз в усьому світі через свої твори, писав неймовірно цікаво і глибоко, не переставав вірити в Бога і також своїми творами в певній мірі також і євангелізував, так? І ми про це також вже говорили в різних випусках, про те, який християнський сенс мають його твори «Володар перснів». І я думаю, також і на нашому сайті «Кредо» ви бачили численні публікації про те, як Толкін описував у своїх творах, наприклад, чистилище, або згадував про Марію в різних, навіть в датах різних. Тому запрошую вас дивитись цей фільм. Також дякую вам за перегляд цього відео. Не забудьте поставити вподобайку, пишіть коментарі, поширюйте його, щоб більше людей його побачили. І дякуємо вам за підтримку. І до наступних зустрічей з Богом!